Вчора президент Володимир Зеленський зустрівся із спецпредставником Дональда Трампа Кітом Келлогом, який відвідує Україну. І от про це будемо говорити з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Михайле, мала бути прес-конференція за результатами цієї зустрічі, але, наскільки повідомили, на прохання американської сторони вона була скасована, хоча у вечірньому зверненні президент схарактеризував зустріч з паном Келлогом як таку, що відновлює надію. Я думаю, зараз багатьом українцям було б не зайве теж почути щось таке, що відновлює надію. Скажіть, будь ласка, так чому скасували цю прес-конференцію, якщо зустріч була, за словами президента, такою хорошою?
Ну, це пропозиції. Взагалі це нормальна практика, коли та чи інша сторона, яка приймає участь у відповідних консультаціях, в даному випадку консультація між спецпредставником і президентом України, вона може відмовитись від опублічування того, про що говорилось. Це достатньо стандартна, ще раз підкреслюю, практика, і тому на прохання американської сторони брифінг був скасований. Тут немає якогось там, ну, такого, знаєте, конспірологічного контексту, абсолютно ні. Пан КЕЛЛОГ вважає, що, ну, наскільки я розумію, що треба далі продовжувати консультації, тому що такий трошки емоційно екзальтований час сьогодні у наших відносинах зі Сполученими Штатами. Знову ж таки, я спокійно відношусь, тому що розумію, що це стиль нової адміністрації, вірніше, адміністрації нового президента Сполучених Штатів, тобто вони хочуть там за рахунок там певного інформаційного тиску отримати переговорні певні позиції, знову ж таки, але для України цей стиль зрозумілий, тому Україна буде продовжувати наполягати на своїх, скажімо так, очікуваннях від двосторонніх відносинах. Тепер щодо зустрічі з паном Келлогом і чому тут відроджується певна надія, тому що, дивіться, ще раз, Україна пропонує раціональні підходи в двосторонніх відносинах не тільки для Сполучених Штатів, а й для будь-якої іншої країни. Президент наполягає на, скажімо так, математично обрахованих кроках, які будуть вигідні одній і іншій стороні. І тому з тими ж нашими американськими партнерами, я нагадаю, що всі ці заяви, дивні заяви в певній ступені, да, вони виникли після того, як були там консультації, проведені консультації між нами і міністром фінансів Сполучених Штатів щодо угоди про рідкісноземельні метали, ну, взагалі про мінеральні копалини і так далі, і тому подібне. Українська сторона наполягає на тому, щоб цей договір був відпрацьований якісно в юридичному контексті і який би враховував дві базові для нас потреби. Це перше, правильний розподіл прибутків, тому що ми хочемо отримати велику доходність зі всього цього. Безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб були інвестиції, були глобальні інвестори, які зможуть відкрити оце логістичне плече до глобальних ринків, що суттєво підвищує вартість, скажімо, копалин на глобальному ринку і так далі, і суттєво підвищує доходність країни. Ну, в даному випадку ми говоримо про Україну.
І так само другий аспект – це гарантії безпеки, які мають прогарантувати, що інвестиції будуть забезпечені, ну тобто на довгий термін і так далі. Це перше. І друге, що нас взагалі, скажімо так, в наших відносинах з американською стороною хвилює, це безумовні гарантії безпеки по відношенню до фіналу війни як такого. Да? Ну і крім того, ще треба відновити програми постачання мілітарної допомоги і так далі, тому подібне, тому що досі, ви знаєте, працюють програми, які були ще проголосовані за каденції пана Байдена. Вони продовжують, до речі, працювати. Ще раз, нічого не було зупинено, але нових програм поки що немає, їх треба проговорювати. От на зустрічі з паном Келлогом якраз ці питання були чітко проговорені з української сторони. Ну, ще раз я підсумую, які питання.
Так, я зрозумів. Пане Михайле, хотів тоді уточнити.
Перше питання – це...
Так, хотів уточнити, бо зразу видання Axios сьогодні вночі повідомило з посиланням на 5 різних джерел, що американська сторона врахувала частину побажань української сторони і передала вже новий варіант документу на розгляд Києва. Ви можете це підтвердити?
Я не знаю, що таке новий варіант документу і так далі. От дивіться, є ж, якщо ми говоримо про такі договори, да, ну вони ж мають певні особливості, які треба враховувати. Дивіться, це ж чітка має бути юридична процедура. От дивіться, є умови американської сторони, ну будь-якого інвестора, не тільки американського, ну в даному випадку американської сторони. Є вимоги сторони, яка пропонується, ну ініціативно пропонувала Україна. Це переговорні позиції. Далі юридично відпрацьовується, що може бути компромісом, фінальним компромісом перед тим, як до цього будуть готові підписати цей документ, будуть готові президенти. Ну, тому що підписати там на рівні міністр-президент, ну це неможливо, ви ж розумієте, да, протокольно неможливо. І так далі. Тому спочатку є пропозиції американської сторони і є пропозиції першопочаткові України. Для нас, я ще раз наголошую, важливо розуміти, які будуть інвестиції, терміни цих, ну, як ці інвестиції будуть заходити в Україну, як ми можемо розбудовувати ці галузі і які будуть, як буде розподілятись прибуток від роботи в цих напрямках. Це має бути скрупульозно прописано. Ще раз, обсяги інвестицій, скільки якого продукту буде розподілятись між країнами вигодонабувачами. І далі ми переходимо до другої частини, яка хвилює Україну. Це гарантії, ще раз підкреслюю, безпеки в широкому сенсі цього слова, і це має бути зафіксовано також в цьому договорі. І все це пропонує українська сторона, американці також пропонують. Тобто немає такого, знаєте, ну що, давайте ми тут автоматично щось заберемо без врахування позиції України чи позиції Сполучених Штатів. А це певна робота, це робота юридичних команд. Президент Зеленський про це, до речі, говорить. Ми працюємо в цьому напрямку, юридичні команди працюють, це не така проста завдання, ну тобто це не завдання там за один-два дні все зробити, а далі, коли вже буде Працьований юридичний формат цього документу. Далі він буде парафійований відповідними галузевими міністерствами, наприклад, Міністерство фінансів, Міністерство юстиції і так далі. Після цього підписання такого договору може бути, ну, як на мене, якщо ми говоримо про юридичну практику, на рівні президент-президент, ну, тобто президент України, президент Сполучених Штатів. А це вже, ну, ви розумієте, трошки інший формат, це особиста зустріч і так далі і тому подібне. Тому продовжується робота над договором. Вона нікуди не зникала, ця робота, але треба дати певний час на те, щоб цей договір був відпрацьований.
Дякую, пане Михайле. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України, був. А далі ми будемо переходити до соціологічного опитування, дуже цікавого, яке недавно зробив Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Поліна Бондаренко, аналітикиня фонду, з нами в ефірі. Пані Поліно, вітаю.
Вітаю.
В соціальних науках є таке традиційне протиставлення свобода і безпека. Тобто, мовляв, чим більше безпеки, тим менше свободи, так в тоталітарних країнах. А і навпаки, чим більше свободи, тим менше безпеки, і це тоталітарні країни протиставляють традиційно ліберально-демократичним устроям. Ми можемо дискутувати про правильність чи хибність такої позиції, але вона давно присутня, і ви провели якраз демократичні ініціативи, провели опитування, що ж українці зараз вибирають уже на четвертий скоро рік повномасштабного вторгнення, які співвідношення безпеки і свободи в уявленні українців. Можете коротко сказати, за що більше українці зараз? За безпеку чи за свободу?
Так, вітаю. Я б тільки хотіла додати, що ми ставили це питання не тому, що натякаємо на те, що в нас тут авторитарний режим. Дійсно, авторитарні режими частіше намагаються заманити своїх громадян тим, що у нас тут безпечно, і варто обмежити свої права заради безпеки, але також це роблять країни в умовах повномасштабної війни, як у нас. І саме тому ми почали ще з серпня 2022 року ставити це питання. І на той момент у нас більшість людей сказали, що вони готові пожертвувати власними громадянськими правами та свободами заради безпеки, ну, власної безпеки. Тоді цю опцію обрало 39% населення, і на противагу 35% сказало, що вони готові пожертвувати власною безпекою заради громадянських свобод і прав. Яка у нас тенденція зараз відбувається? Станом на січень цього року у нас виходить, що все повертається до повномасштабного часу. Більшість населення, 46%, сказали, що вони готові жертвувати безпекою заради громадянських прав та свобод, і на противагу ним 34% сказали, що вони готові жертвувати власною Поступитися власною громадянськими правами та свободами заради безпеки. Що нам це каже? Насправді, що Україна повертається на рейки до повномасштабного часу, бо якщо ми подивимося на наші більш ранні дослідження, це, наприклад, 23-й рік, 23-й, вибачте, 2022, 2020. 2020 рік у нас було опитування по цінностях, і тоді найключовою цінністю була свобода, а потім вже йшла безпека.
Добре, Поліно, пані Поліно, все-таки я хотів перед тим, як продовжити цю розмову, а ви якісь рамки конкретні виставляли?
І
Тому що для когось безпека – це якщо вже над тобою просто дрони вночі не літають, ти вже почуваєшся безпечно. А для когось це буде безпека, коли росіян за Урал відженуть. Це різне уявлення і про безпеку, і про свободу у всіх людей.
да, дивіться, воно дуже залежить від контексту, ви правильно кажете. Якщо ми дивимося, наприклад, в соціальних науках є розмежування свободи для і свободи від. Це дуже різні типи свободи, і респонденти по-різному на них реагують. Але в нашому випадку нам важливо було ці цінності як такі і їх градація. Тобто, якщо, як ви правильно сказали на початку, поставити людину між вибором свобода або безпека, а такий вибір в умовах війни у нас дуже часто трапляється насправді, і дуже часто ця дихотомія, вона підважується політиками, коли вони просувають певні політичні рішення в умовах війни. Тобто ми на початку повномасштабки чули постійно, що треба закрити певні реєстри, пожертвувати доступом, відкритим доступом громадян до цих реєстрів заради того, щоб росіяни також не мали до них доступу, тому що це про державну безпеку. От. І якщо ми беремо в загальному ці цінності і просимо респондента обрати щось між ними, що для респондента буде важливішим? Це було для нас ключовим.
Угу.
Ми не проводили.
Добре, ну... Тобто, виходячи, якщо підсумувати, то ми розуміємо, що проведення, наприклад, виборів як одна з ознак свободи і громадянських прав, зараз більшість людей розуміє, що їх неможливо проводити. Бо якщо ми їх проведемо раптом в цих обставинах, то ми отримаємо цю свободу, але повністю її можемо потім втратити внаслідок російського вторгнення.
Насправді тут важливо, як це буде доноситися до населення, як ця політика буде презентуватися. Тобто, якщо ми говоримо про вибори, дуже актуальна зараз тема, свобода – це дуже класне, і громадянські права – це класні цінності, які насправді дуже часто рятують Україну від скочування в авторитаризм. У нас минуле наше опитування, трошки знову по піарю, було в 24-му році, і тоді 59% громадян сказали, що демократичний режим – це найкраща форма режиму для України на противагу авторитарному.
Якщо можна коротко, у нас 30 секунд.
І ця тенденція все ще більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Але в умовах війни це несе ризики, і нам часто треба жертвувати певними громадянськими свободами. І тут питання в тому, як громадяни це сприймають, як це до них доноситься. Якщо ми говоримо про вибори, варто розуміти, що да, якщо ми не можемо провести вибори зараз, це наче як обмежує наше право обирати, тому що відповідно до графіків вибори вже були чергові, були проведені бути. Але це також варто розуміти, що якщо ми проведемо зараз ці вибори і наче як спробуємо реалізувати наше право на обирати і бути обраним, то насправді це право не буде реалізованим, тому що багато людей в умовах повномасштабного вторгнення не зможуть проголосувати, вони на окупованих територіях. Багато людей виїхали, да, контекст важить, і ми просто хотіли акцентувати.
Тому що контекст завжди грає роль. І залежно від того, які безпекові умови, які умови свободи, це завжди треба дивитися на ситуацію, а не на як сферичного коня у вакуумі. Дякую дуже, Поліно, що поділилися цим результатами дослідження. Повністю воно є на сайті демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва.